Відразу три неймовірних кольора сорочки. Ось така. Зараз я її туди віддам. Ось така коричнева шоколадна з ірисом і з е, пташкою колібрі. Е, Боже, яка красива зелена. А покажу вам на яскраво, е, вона не яскраво червона, вона більш така бордова. Е, тут гарно зроблений е, комір, він йде ось таким В буквою, широкий рукав на гумці, це дуже цікаво, і його можна зробити коротшим набагато. І ось ці от е, аплікації всі звисають. Ось так вона виглядає позаду, дві тисячі шістсот дев'яносто. Бачите, вона має ще ось цю сорочкову складку, щоб бути більш такою об'ємною. І м, та, ціна дві тисячі шістсот дев'яносто, так?
Угу.
Так. дві тисячі шістсот дев'яносто, гудзики, зад подовжений і по розмірах S, M, L, X L, але вони дуже великі. Тобто вони на розмір більшомірять.